Добрый день. Добрый день.
Дівчатка,
Добрый день, мои друзья и недруги, и завистники, не только мои в меньшей степени, в основном, конечно, Светланы. Я вам всем передаю привет, сообщаю, что слухи о моей смерти сильно преувеличены, как говорил классик.
Світулькині.
Ну, что могу сказать? Могу посочувствовать просто этим больным людям, которых зависть, злость, понимаете, до такой степени одолела, что они уже не знают, что им вытворить, как им достать эту Базаренко. Я ничего не продаю, ничего не рекламирую. Я люблю Свету, мы с ней в хороших дружеских, приятельских отношениях. Что вам, люди, не хватает, что еще сделать? Ну, спасибо только могу сказать. Вы меня прославили на весь мир.
Жити будеш?
С Америки звонили, с Норвегии, с Израиля.
Да, дебіл.
Просто мировая известность. Спасибо вам большое за это.
Ні, Василь, ти знаєш, що жити?
А я буду жить еще благодаря вам, народная примета, очень-очень долго.
Мільйон лет. Мільйон, ти що?
Да, мои дорогие, пишите, пишите. От этого я только становлюсь лучше, красивее, популярна.
Василівна молодець.
А Светочкин бизнес цветет, процветает и будет цвести. И я возле нее буду вот такая красавица.
А?
Всем, да, ты что, мне теперь особая диета положена, знаешь, с того света.
Леся. Дівчатка, я знаєте, що хочу сказати? Я мільйон раз говорила і 25 мільйон разів говорити. У мене один аккаунт. Некоторі, звісно, дуже ведуться, некоторі все. Це дійсно, це неприятно. Але хочу вам сказати, дівчатки, не рийте і мальчики, не рийте під когось, тому що, дивіться, ви риєте, але можна зашподитися і впасти. Це ми вам, звісно, не желаємо, на замітку кажемо. Ще раз кажу, чим більше ви про мене говорите, тим ізвісніша я стаю.
Конечно.
Друге хочу сказати, не робіть як Базаренко, зробіть себе лучше, создайте себе. Хорошо, смисл того, що ви робите ліві аккаунти, смисл, вас же не видно. Ви зробіть себе, создайте себе, будьте такі цвітучі, пахучі. Ну тільки цього я вам бажаю, ласточки мої. Василівні, довгі, та ти будеш жити мільйон 25. От просто, знаєте, одне.
А зато вообще селебрити, публичная личность.
Да, ну, да. Ну, для дітей, для, от чесно, для, ну, якби для кожної, для дітей це, ну, ви просто не розумієте, що ви дійсно. Я вже не сумніваюся, що завтра буду я, вже завтра буду я по дзвінком стояти, чи, ну, зроблять мені живих роз.
Без живых роз, да, такой, ну, красивенький что-то.
Ви що, серйозно?
Да.
З другої сторони, процвітання вам, уміння і натхнення за вас.
Ну, и немножко ума, немножко мозгов.
Ні, нема, там нема.
Ну что ж, а там одна ненависть и жаба, уже жаба прямо вот такая. Ну, нельзя же так ненавидеть человека и так завидовать.
А жаба, да. А жаба дава тих людей, які не можуть в цій житті нічого, які просто сіли і сидять і считають чуже. Дівчатка, не считайте чуже, не считайте, скільки ти продала Базаренка Дунайки, і по чому ти продала, і по чому ти ікру продаєш. А ви прийдіть, станьте і торгуйте, і потім подивитеся, откуда беруться гроші, за що ти... Я їздю навіть відпочивати не за ваші кошти, дівчатка. Навіть якщо я щось купляю, то у мене хай буде, не знаю, що. Не за ваші кошти, лялечки, я не вкрала, я не обдурила, я працюю, як всі люди. Так що одне хочу сказати, создавайте себе самі, робіть себе самі і будьте лучші мене. Не треба бути як я, не треба. Я це я. Я Світулька, яка торгує на привозі, отако, тако.
Дунаїцької свої, правильно, Василіна? Яка люба народ, дівчатка.
Благодаря Светульке я ж теперь знаменитость. Боже мой, рекламируйте меня дальше. Я просто не знаю, может, еще в Австралии не знают об этом. А так уже вообще, в принципе, все. Ну, честно говоря, конечно, юмор юмором, но у нас такое сейчас тяжелое время.
Да, це да.
Сотни людей погибают, героически погибают на фронте, отдают свои жизни.
А є Базаренко.
Вы их не рекламируете. Вы рекламируете обыкновенную женщину, которая приходит на работу, пришла к Свете, выпили кофе. Что в этом необычного? На чем вы кайфуете, а?
Ти ярка, красива, ефектна жінка. А ви дивіться і завідуйте. Умійте бути такою, правда, Василіна, ти приклад для всіх жінок. От я тобі це просто кажу. Ти приклад для всіх жінок. А ви